11-річний Владік уже кілька хвилин випробовує лід у парку перемоги в Ужгороді. Поки що покрив досить крихкий, тому хлопець не поспішає. Каже, що небезпечно і має для цього наглядний приклад.
Того року мій друг розказував, що він тут провалився. Йшов до центру і попригав просто. Він сам виліз і пішов. Пішов просто і живий.
Цього року в Ужгороді ще наприкінці листопада обмежили вихід на лід для запобігання нещасним випадкам. Таке рішення ухвалили на засіданні міськвиконкому. Воно забороняє катання на льоду, зокрема й у парку перемоги. Комунальники до 5 грудня мали встановити інформаційні щити. Поки що жодних попереджувальних знаків про те, що вихід на лід поблизу водойми на Кирпіці заборонений, ми не виявили. Також наразі немає охочих покататися. Однак учора такі знайшлися.
Я вчора бачив, що каталися на коньках старші. Казали, що крепкий льод.
У департаменті міського господарства запевняють, що поступово встановлюють попереджувальні знаки. Мовляв, залежить від того, коли одержать таблички від виконавців.
Таблички ми виставляємо періодично на ухилах річки, це біля пляжу, біля зони відпочинку. Наша креативна молодь постійно їх знімає. Я думаю, що зараз, якщо є, то є, а якщо ні, то будемо знову замовляти, знову виходити на лід заборонено. На Радванському кар'єрі була, на Карпічки не можу вам сказати, чесно кажучи. На ухилах річки була, ще на кар'єрі ні, на кар'єрі ми не ставили. Рішення виконкому буде виконано в повному обсязі.
Станом на 9 грудня на інших об'єктах інформаційні щити також були відсутні, наприклад, біля спуску до води поблизу обласної філармонії. Крім парку перемоги, міськвиконком зобов'язав комунальників встановити попереджувальні таблички на дериваційному каналі, річці Уж у межах міста, на водоймах на вулицях Загорської та Чурговича, а також на Радванському кар'єрі. Водні об'єкти в зимовий період мають моніторити і наряди патрульної служби для уникнення нещасних випадків.